Honda CR-V завжди залишався одним із найпопулярніших кросоверів у світі, і його нове покоління продовжує цю традицію, поєднуючи сучасний дизайн, інноваційні технології та комфорт для щоденного використання. Модель привертає увагу елегантними лініями кузова, динамічним профілем та виразною решіткою радіатора, яка підкреслює сучасний стиль бренду. Автомобіль став більш солідним і водночас зберіг легкість керування, що робить його універсальним варіантом як для міських поїздок, так і для подорожей за межами міста. Інтер'єр Honda CR-V отримав суттєві оновлення з акцентом на простір і технології. Завдяки збільшеній колісній базі салон став ще просторішим, забезпечуючи комфорт для водія та пасажирів. Використані якісні матеріали створюють відчуття преміальності, а сучасна мультимедійна система з великим сенсорним дисплеєм підтримує Android Auto та Apple CarPlay. Оновлена панель приладів з цифровим екраном дозволяє водієві отримувати всю необхідну інформацію максимально зручно. Просторий багажник і можливість трансформації задніх сидінь роблять CR-V практичним для щоденних потреб. Важливою особливістю нового покоління стала вдосконалена гібридна версія, яка поєднує бензиновий двигун із електромотором, забезпечуючи економію пального та низький рівень викидів. Для тих, хто віддає перевагу класичним рішенням, доступні й бензинові варіанти з оптимізованою динамікою та зниженою витратою пального. Система повного приводу Real-Time AWD підвищує стійкість на слизьких дорогах і дозволяє впевнено долати різні дорожні умови. Безпека також стала одним із головних пріоритетів Honda. Кросовер оснащений комплексом Honda Sensing, який включає адаптивний круїз-контроль, систему утримання в смузі, автоматичне гальмування та розпізнавання дорожніх знаків. Ці технології роблять поїздки не лише зручними, а й максимально безпечними. Honda CR-V нового покоління в Україні стане привабливим вибором для тих, хто шукає сучасний, комфортний і надійний автомобіль. Поєднання ефективності простору та передових технологій робить його універсальним кросовером для сім'ї, роботи і подорожей. Title: Honda CR-V оновлення в Україні. Description: повний опис нового покоління Honda CR-V з акцентом на дизайн, технології, безпеку та зручність. Hashtags: решітка Honda CR-V, решітка кросовер, решітка авто Україна, решітка Honda, решітка новинки 2026. Tags: Honda CR-V, кросовер, оновлення, гібрид, авто України, безпека, комфорт, новинка 2026.